Тому українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським, також з українськими міністрами, залишила Білий дім, не спілкуючись із журналістами. За даними, які ми чуємо від посадовців Білого дому, про те, що пишуть також американські ЗМІ, вони кажуть, що угоду, яку слова поваги до Володимира Зеленського, коли він прибув сюди до Білого дому, у овальному кабінеті, все вказувало на те, що угоду сьогодні підпишуть між Сполученими Штатами та Україною. Вчора Дональд Трамп говорив, що ця угода, та й сьогодні, зрештою, теж говорив, що ця угода буде справедливою, буде хорошою для обох країн. Втім, протягом спілкування з пресою в овальному кабінеті ми побачили досить напружену, напружену розмову, перепалку між Володимиром Зеленським, Джей Ді Венсом, також американським президентом Дональдом Трампом, обмінювалися взаємними звинуваченнями. Джей Ді Венс, він сказав, він звинуватив Володимира Зеленського в тому, що в Україні великі зараз проблеми, Україна має проблеми з мобілізацією, що Володимир Зеленський займається пропагандою, і на що Володимир Зеленський відповів Джей Ді Венсу, віце-президенту, що той має приїхати до України і побачити на власні очі, перш ніж говорити, що відбувається, що не відбувається в Україні. Це так виглядає, не сподобалося американській стороні, і потім ми бачили кілька хвилин напружені, напружений діалог між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Дональд Трамп каже, що казав до Володимира Зеленського, що ви не маєте жодних козирів, у вас немає карт в руках, на що Володимир Зеленський каже, я не граю у карти. Пізніше Дональд Трамп, Джей Ді Венс звинуватили українську делегацію Володимира Зеленського в тому, що вони, мовляв, є невдячними і жодного разу не подякували американцям за надану допомогу, хоча ми знаємо, що Володимир Зеленський висловлював цю вдячність раніше. Так чи інак, виглядає, що ніхто не очікував, що може повернутися ця зустріч таким чином. Сподівалися на підписання цієї угоди, на спільну прес-конференцію Володимира Зеленського, Дональда Трампа. Втім, цю прес-конференцію скасували. І зрештою Дональд Трамп після зустрічі з українським президентом у соцмережі Truth Social написав, що деякі речі стають зрозумілими протягом емоційної розмови, і дещо йому стало зрозуміло протягом розмови з Володимиром Зеленським. Я маю зараз перед собою цю заяву, хочу зачитати. Дональд Трамп каже, що президент Зеленський, на його думку, це допис, і цитую зараз в соціальних мережах, допис Дональда Трампа, президент Зеленський не готовий до миру, якщо Америка буде долученою до цього, тому що він вважає, що американське залучення дає йому великі переваги у переговорах, каже Дональд Трамп. Також він написав, що я хочу миру. Володимир Зеленський висловив неповагу до Сполучених Штатів Америки в нашому овальному кабінеті. Він може повернутися, коли він готовий до миру. Ось така була заява від американського президента Дональда Трампа. Від Володимира Зеленського, знову ж таки, ми заяв жодних не чули. Спільну прес-конференцію, на якій на яку тут сподівалися побачити і журналісти, і поставити питання, спільну прес-конференцію скасували. Ми наразі не знаємо, як виглядатиме розвиток подій далі, чи повернеться Володимир Зеленський і українська делегація знову до Білого дому, щоб якимось чином спробувати залагодити цю суперечку і підписати все-таки угоду. Наразі, нагадую для глядачів, які під'єднуються до ефіру зараз, за нашою інформацією, з того, що також повідомляють американські ЗМІ, угоду про корисні копалини між Сполученими Штатами та Володимиром Зеленським наразі не підписали. Ми бачили цю е, запеклу суперечку в овальному кабінеті. Починалося все е, словами, е, словами поваги один до одного. Дональд Трамп, Володимир Зеленський висловлювали сподівання, що цю угоду все-таки підпишуть. Втім, а так виглядає, що не так сталося, як, як планували, і закінчилося, закінчилося те спілкування в овальному кабінеті доволі напруженою, напруженою розмовою на підвищених тонах, інколи із звинуваченнями і, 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 і неприємними словами, які, які лунали. Ми не знаємо, як це виглядало за зачиненими дверима в овальному кабінеті. Журналістів туди не допускали. Ця розмова тривала близько години. Так виглядає, і, і виглядає, що намагалися якось порозумітися лідери Сполучених Штатів України. Втім, цього, знову ж таки, схоже, зробити не вдалося. Володимир Зеленський покинув Білий дім, не спілкуючись із журналістами. Українська делегація також мовчки вийшла. Дональд Трамп зробив допис у соціальній мережі Truth Social, втім також прес-конференцію скасував. Поки що складно говорити, як події будуть розвиватися далі. Насправді, е, такого на пам'яті, я тут спілкуюся з журналістами, своїми колегами з американських ЗМІ, з європейських ЗМІ, на пам'яті кажуть, що ніхто не пам'ятає, щоб е, візит е, іноземного лідера в овальному кабінеті був наскільки напруженим, з такими напруженими ремарками. Тому е, насправді е, історичні події і безпрецедентні речі зараз відбуваються. Знову ж таки, американська сторона від Дональда Трампа, ми чуємо, що е, їм не сподобалась риторика, яку використав Володимир Зеленський в овальному кабінеті. Їм не сподобалося, як вони кажуть, що Володимир Зеленський був невдячний і що він е, намагався виторгувати щось для себе, не маючи козирів. Про це говорить Дональд Трамп. Він казав, що єдині ваші козирі – це Сполучені Штати Америки. Без нас е, ви б не змогли досягнути тих речей, які досягнули. Тому е, прошу проявити повагу. Джей Ді Венса те саме чули. Володимир Зеленський намагався апелювати, намагався парирувати. Він казав, що не грає він в карти і запрошує приїхати до України, подивитися, як виглядають українські міста, яка виглядає ситуація в Україні. Запросив поспілкуватися з українським народом, що вони думають про мирні переговори та припинення війни і на яких умовах. Бачили ми також реакцію пані посла України у Сполучених Штатах, пані Оксани Маркарової. Не просто, вочевидь, було слухати те, що відбувалося в Білому домі, тому що інколи було це не дипломатично, скажімо так, чи принаймні не за протоколом. Але знову ж таки, ми будемо стежити за тим, Чи вдасться якимось чином українській стороні е, якось вплинути зараз на, на Білий дім, чи підпишуть цю угоду? Поки що е, в Білому домі, з того, що ми чуємо, кажуть, що якщо Володимир Зеленський буде готовий підписати до угоду і вести цю дискусію знову, і буде, як каже Дональд Трамп, готовий до миру, він може повернутися до Білого дому, поки він перебуває в країні. Від українського, з української сторони поки що ми не чуємо реакції. Друзі, ми будемо, ми працюємо тут на місці сьогодні, збираємо все найсвіжіше для вас, знову ж таки, підсумовуючи, після напруженої суперечки в Білому домі на підвищених тонах угоду не підписали поки що між Сполученими Штатами та Україною угодою, угоду про рідкісно земельні метали. Прес-конференцію скасували, спільного підходу зараз між президентами не буде. Події розвиваються в ці хвилини. Ми пробуємо, намагаємося отримати коментарі від української сторони, від американської сторони. Думаю, будемо мати новин, новини вже незабаром, тому стежте за нашими програмами, соціальними мережами, за нашим веб-сайтом. Обов'язково буде там все найсвіжіше та найбільш перевірене. Зараз важливо зберігати холодну голову, наскільки це можливо, і, і стежити за тим, щоб були новини, власне, перевіреними і, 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 і зваженими. Ми цим будемо займатися тут на місці, друзі. Програма «Час-Time» о двадцять другій за Києвом. Це п'ятнадцята година по обіді тут за Вашингтоном. Працюємо для вас. Дякую, що залишаєтеся з Голосом Америки. Мене звати Остап Яриш. Підписуйтесь на наші сторінки, щоб, щоб бачити і бути в курсі всіх найважливіших подій. Безумовно, дуже багато новин, дуже багато важливих новин. Ми шукаємо відповіді для вас.